Ты на моей земле находишься. Дальше той, что ты тут с автоматом стал передо мной? Снимай все и эту.
Надо начнем.
Пускай выходит в эфир прямой, чтобы Володя Путин дурака не включал. Сережа Шойгу. А то такие святые.
Один голими руками проти кількох озброєних український мічман проривав російську блокаду однієї з наших військових частин у Криму. Українським воякам він привіз харчі, однак на його шляху стали зелені чоловічки. Втім, мічман не розгубився, свою розмову з окупантами відзняв на мобільний і виклав в інтернет. Про незламність українських військових та події дня нинішнього у викладі кореспондентів 2+2. Вітаю, це наші новини. Б'ють поклони у Москві.
Мы поняли, что вот если мы это не сделаем именно завтра, то послезавтра может не получиться вообще.
Кримські депутати мало не порозбивали чола у Росії, доводячи свою вірність білокам'яній. Замінований газопровід.
Вся эта закрытая зона станет просто пустым местом. Без газа останется большая часть Крыма.
Поблизу Армянська російські солдати окопались біля труби. Ураган іде на Чернігівщину. На півночі України стрілятимуть із систем залпового вогню на навчаннях. Делегація з депутатів Верховної Ради Криму вирушила на поклін до Білокам'яної. Депутатів-змовників очолив спікер Верховної Ради Криму Володимир Константинов. Виступаючи у Думі, він заявив, що рішення про входження Криму до Росії приймали через загрозу арешту українськими силовиками. Держдума Росії пообіцяла маріонетковому уряду Криму підтримку, якщо референдум буде на користь Московії. Константинов у відповідь пообіцяв під крильце Росії привести всю Україну.
Зустрічі з порушеним протоколом. У гості до російської Держдуми кримські сепаратисти заходять під бурхливі аплодисменти. Між головою «Єдиної Росії» Васильєвим та лідером ЛДПР Жириновським спікер Думи говорить про демократію, але обіцянок не дає.
Руководство, власть Крыма стремится согласовать свои действия с мнением всех жителей Крыма в ходе самой демократичной процедуры референдума. Мы с уважением отнесемся к историческому выбору населения Крыма.
За нього це, як тут уже звикли, робить Жириновський. Він уже бачить Севастополь винятково російською базою.
Из Москвы все твердо, никаких колебаний. Если мы видим, что вы готовы такое решение принять, я вас уверяю, ваше решение найдет полную поддержку у нас. А среди людей, я от имени людей говорю, все просто в восторге от этого.
Потому что это праздник.
Кримська делегація нервується, просить про допомогу і розповідає про причини свого маневру.
Вот это решение, я считаю, историческое вчера. Мы его приняли позавчера ночью. Вот мы все приняли, никого больше здесь не было. Мы поняли, что вот если мы это не сделаем именно завтра, то послезавтра может не получиться вообще, нас арестуют. Вышло постановление о задержании.
Із Думи Костянтинова компанія прямують до сенаторів у Раду Федерації. Тут їхнє рішення називають історичним і не сумніваються в легітимності референдуму. Сумніви у спікера Сенату Матвієнко викликають лише травневі президентські вибори.
В случае, если народ Крыма на референдуме проявит свою волю, примет такое решение о вхождении в состав России, мы, как Верхняя палата парламента, безусловно, поддержим это решение.
Кримський референдум Матвієнко порівняла з шотландським, обурившись, що західний світ дозволяє один і вважає нелегітимним інший. Про те, що британська автономія після довгих років обговорення все ж досягла з цього приводу повного компромісу з Лондоном і проводить своє волевиявлення узгоджено з британськими законами, спікер не згадала. Яна Сисарчук, Маргарита Ситник, новини 2+2.
Загруз у боргах по самі вуха. Кримський спікер Володимир Константинов. Понад мільярд гривень винен чиновник українським банкам. Можливо, це й спонукало його до таких сепаратистських дій. Компанії підконтрольні Володимиру Константинову, згідно з єдиним реєстром судових рішень, так і не розрахувались з боргами, які тягнуться ще з 2000 року. Гроші Константинов брав під забудову та розвиток своїх компаній, а ще, кажуть, напозичався у російських Сбербанку та ВТБ-банку. Журналісти у Криму – живі мішені. Тамтешні самооборонці розпочали полювання на представників ЗМІ. У центрі Сімферополя невідомі у військовій формі та козачки напали на корпункт агенції IPTN, який почали організовувати на другому поверсі місцевого ресторану. З автоматами та пістолетами нападники увірвались до приміщення, поклали людей на підлогу і винесли все обладнання. А потім посеред людної вулиці побили болгарського журналіста і під дулом пістолета відібрали камеру і телефон.
Well, we were sitting inside the restaurant when we saw masked gunmen enter the building right across, and they started carrying out equipment, which was obviously TV studio equipment.
Ми сиділи в ресторані, коли озброєні люди в масках зайшли в приміщення і почали виносити звідти телевізійне обладнання. Я встиг зробити кілька знімків на мобільний. Мене побачили, один із цих людей підійшов до мене, примусив лягти на землю, приставив пістолет і відібрав телефон.
So I shot a couple of pictures with my phone while they were taking it out, the mask.
Московська пропаганда дедалі частіше нагадує, а то й перевершує пропаганду Геббельса. На неосяжних просторах Росії з'явився сайт предатель.нет. Неонацистськими лозунгами і звинуваченнями автори проекту таврують усю інтелігенцію Росії, музикантів, політиків та філософів, які висловились проти російської окупації Криму. Російська демократія у прямій дії.
Екс-губернатор Харківщини Михайло Добкін знайшовся сьогодні вночі. Він прилетів з Росії під час проходження нашого кордону, кинув паспорт з охоронцем і накивав п'ятами. А вже зранку сам прийшов до прокуратури. Дав прес-конференцію журналістам, заявив, що не тікав, просто довго оформляли паспорти. І тікати з України не збирався, тому готовий працювати зі слідством.
Я ничего не слышал официально, мне никто ничего не предъявлял, мне никто не говорил о том, что ко мне есть вопросы. Я сегодня официально вам заявляю, я не скрываюсь. Если будет информация о том, что я куда-то делся, спрятался, там, не выхожу на связь, не верьте этому.
1500 росіян не пустили в Україну прикордонники від початку операції «Кордон». Тільки за добу в Україну намагалось проїхати майже 5 сотень провокаторів. При огляді речей прикордонники вилучають балончики, ножі, бронежилети, кийки та інші спецзасоби. Нечисті на руку громадяни Російської Федерації намагаються проникнути в Україну практично через усі прикордонні пункти України з Росією – в Донецькій, Харківській, Чернігівській та Сумській областях. І нарешті знайшовся Михайло Коваль, директора з персоналу Держприкордонслужби, викрили невідомі. З військовика здерли погони, намагались поставити на коліна, повозили кілька годин за містом і таки відпустили.
Він живий, здоровий. Михайло Коваль, керівник роботи з особовим складом прикордонників, розповів про своє викрадення в Криму. Каже, спецоперацію російські окупанти провели бездоганно, і це були точно не байкери, як поширили деякі ЗМІ.
Коли машину зупинили, перші слова, які я почув: "Где этот бандеровский генерал?" Я вийшов з машини, буквально через секунду збоку від дядьки в сталевому радянському шоломі отримав удар бітою, прямий удар в корпус. І слова: "Пусть знает бандеровец, как бьет старшина ВДВ".
На щастя, викрадачі мали на меті тільки видворення генерала з Криму, бо він приїхав піднімати бойовий дух прикордонних частин. Найскладніша ситуація зараз на Керченській паромній переправі. Через неї російські інтервенти щодня підвозять підсилення. Маленький пост не в змозі їх стримати.
Як може людина виконувати завдання, коли проти 12 молодих пацанів-прикордонників і дівчат вискакує три КАМАЗи озброєних людей, військовослужбовців, ложать на землю і давай через кордон повинно йти все, що повинно йти.
Зате Україні вдалося закрити східний та північний кордони. Ще тиждень тому ними вільно вдиралися російські екстремісти. На кшталт цього, який зірвав з харківської адміністрації український прапор і почепив окупаційну ганчірку. Тепер підозрілих вираховують. 1500 були повернені назад до Росії, 10 затримані за вказівкою СБУ.
Тільки за сьогоднішню добу ми не пропустили 477 осіб. Багато осіб, які виявляються, мають з собою гумові кійки, Балончики з сльозогінним газом, які вказували на їхню агресію, то що вони повністю готові до агресивних дій на території України.
Кримським прикордонникам вдалося зберегти й свої плавзасоби. Коли росіяни окупували Абхазію, вони затопили грузинський флот, що базувався там. В Україні цей сценарій не пройшов.
Ми з гордо піднятими флагами вивели наші всі кораблі і катери в безпечне місце за межі автономії, і екіпажі цих кораблів продовжують виконувати завдання по охороні виключної морської економічної зони.
Як запевняє генерал, Україна має ресурси і технічну можливість посилити усі контрольні пункти у Криму, як людьми, так і зброєю. Але це вже компетенція Міністерства оборони. Воно вирішить, чи варто це робити найближчим часом. Станіслав Фещенко, Ігор Ткач, новини 2+2.
Окопи, бліндажі, БТРи і кулемети розвернуті у бік домівок українських родин. На пропускному пункті поблизу Чонгара люди вийшли на пікет, бо обурені поведінкою чужинців, які розривають їхні землі та брязкають зброєю. Як усе було і чи пішли чужоземці на контакт, у матеріалі Олександра Загородного.
Чоловіки, жінки і навіть маленькі діти. На імпровізований мітинг виходять мешканці усіх навколишніх сіл. Ні війні та ми за мир – основні гасла. Людей обурює, що на їхні домівки націлені крупнокаліберні кулемети та гармати БТРів, які приїхали з Криму. На 20 хвилин мешканці перекривають трасу Сімферополь-Харків, а потім вирушають до пропускного пункту чужинців. Попереду жінки. Кілька десятків людей з навколишніх сіл прийшли сюди, до пропускного пункту Чонгар, щоб запитати цих людей озброєних, кого і що вони тут захищають. Але спілкування не вийшло. На них направили автомати Калашникова. Озброєні люди в масках зупиняють колону метрів за 20, дорогу перекривають. Видно, що з обох боків від траси зариті бронетранспортери, перед ними мінні поля. Не змовляючись, люди починають співати національний гімн. Основна вимога мешканців, щоб чужинці пішли геть.
Мы тут стоим под прицелом, понимаешь, нам тут страшно жить. Наша земля перекопана, перерыта, забита непонятно кем. Что это, мирно? Это вы нас защищаете от кого?
Заминировано.
Заминировано.
Вимоги селян людина у масці все-таки забирає.
Передадим руководству Крыма. Положительно. Без комментариев.
Ці чужинці прийшли надовго, підозрює Валентина Козленко. Учора жінка ходила у розвідку і не побачила там мешканців Криму.
Ну, вони тоді сказали, ми кубанські казаки, ми вас захищаємо. Від чого вони? Від тих, від кого вони навіть не знають. І все.
Ми вчора тут обдивилися, отут бронетранспортери вчора їздили вовсю, отам трактори рили, домики вони тягають, обід їх по розписанню, їдять дуже гарно, живуть дуже гарно.
Чужинці продовжують закопувати свою бронетехніку у херсонських полях. За кілька кілометрів укріплюють свої позиції і українські військові.
Бойцы готовы, конечно, моральный дух нормально, держимся все, готовы выполнять свою поставленную задачу.
Тут готуються до найстрашнішого, хоча вірять, вірять і сподіваються, поки не пролунав перший постріл, все ще можна владнати миром. Олександр Загородний, Андрій Марченко. Новини 2+2.
Російські військові замінували периметр біля газової труби неподалік Армянська у Криму і розмістили на в'їздах до охоронної зони вогневі позиції та БТРи. Через присутність солдатів-чужинців існує загроза пошкодження магістрального газопроводу, адже будь-яка куля чи осколок у трубу призведе до вибуху. Керівництво Чорноморнафтогазу звернулося до української та місцевої кримської влади з проханням прибрати з охоронної зони зелених чоловічків зі зброєю, які не пускають на роботу персонал, і розмінувати територію.
Если, не дай бог, в этом месте взорвется газопровод, то вся эта закрытая зона станет просто пустым местом. Кроме этого, будет без газа останется большая часть Крыма.
15 мільярдів для України з ЄС, і путінська пропаганда визнала, що забрехалась з біженцями на кордоні. Йдемо далі. Нічого зеленим чоловічкам! Українські льотчики перегнали останній боєздатний гелікоптер з окупованого аеродрому у Новофедорівці. Десятина для Майдану!
Поставили их в известность о том, что 30% заработной платы будут удержаны в фонд восстановления Майдана.
Чим залякують шахтарів на Луганщині? Ще один бойовий гелікоптер вдалося підняти в повітря і відігнати з Криму з-під носа росіян. У Новофедорівці, де базується повітряна бригада ВМС України, льотчики за 30 секунд запустили К-27 і на низькій висоті відігнали бойовий гелікоптер на резервний аеродром. Напередодні К-27 повернувся з Індійського океану, де виконував миротворчу місію. І через загрозу захоплення техніки росіянами було прийнято рішення про її евакуацію. 2 дні тому з цього летовища українці під прицілом російських льотчиків змогли евакуювати 7 машин, гелікоптери та літаки. Українська армія в руїнах, це вже визнали всі колишні і нинішні очільники відомства. Однак найбільшого удару Збройні сили зазнали за останні 4 роки. Їх скорочували, але не переоснащували ні зброєю, ні технікою. Що нині маємо? Ігор Бондаренко.
Прямо, кроком, руш!
Військових тактичної бригади авіації з Бельбеку більшість українців вважає героями. Із прапором та без зброї офіцери прориваються повз кордон озброєних російських спецпризначенців. Новенький камуфляж, сучасна зброя, цифровий зв'язок проти пом'ятих бушлатів. Військові експерти цим прикладом показують величезну різницю між російськими та українськими вояками.
Маючи неспівставно слабкі у питаннях оснащення і у питаннях озброєння Збройні сили, сьогодні можуть протиставити збройовому конфлікту цьому лише свою власну мужність і стійкість.
Після розпаду Радянського Союзу Україна мала одне з найпотужніших військ у Європі з ядерною та сучасною зброєю. Кількість досягала 700 тисяч людей. За два десятиліття українська армія в 7 разів скоротила особистий склад, озброєння та техніку, при цьому залишаючись п'ятою за розмірами армією в Європі.
Зменшення чисельності Збройних сил повинно супроводжуватись прийняттям на озброєння новітніх, найбільш ефективних систем озброєння. Тільки це може дозволити скорочувати чисельність особового складу.
Нинішня реформа української армії мала скоротити її ще вдвічі, проте давати в руки нову сучасну зброю ніхто не збирався. Хоча військові інженери розробили понад 150 екземплярів новітнього озброєння, Міністерство оборони закупило одиниці.
Мы купили и поставили в вооруженные силы современные противотанковые ракеты, высокоточные «Стугна», «Комбат», «Барьер». За 4 года не куплено ни одной ракеты. Более того, на различного рода показухах и подготовке к ним нещадно выстреливались эти ракеты.
98% виробленої в Україні зброї та техніки експортують за кордон. Українські танки, модернізовані бойові машини піхоти, бронетранспортери, сучасні види зв'язку, ракети стоять на озброєнні в багатьох країнах світу, крім України. І лише нинішній кримський конфлікт змусив чиновників Міноборони згадати про своїх, поки що в режимі секретності.
В найближчі дні будуть відбуватися певні пуски певних елементів зброї, які так само покажуть, що ми маємо потенціал захищатися.
Експерти радять переглянути і військову карту України. Більшість військових підрозділів розташовані в центрі та на заході. Північ та схід уздовж кордону з Росією ніким не прикриті. Ігор Бондаренко, Володимир Ситюк. Новини 2+2.
На Чернігівщину насувається ураган, але не природний, а високотехнологічний. Системи реактивного залпового вогню рухаються з Сумщини на полігон під Черніговом. Там установки мають ще раз випробувати у дії на навчаннях. Система «Ураган» – це 16 ракет по 280 кілограмів кожна. Дальність стрільби – 35 кілометрів, а територія ураження усього залпу – 400 квадратних кілометрів.
Європа в односторонньому порядку готова відкрити свій ринок для українських товарів, а ще надати фінансової допомоги на 15 мільярдів євро. Щоправда, частинами і під інвестиційні проекти, але перших 2 мільярди Київ може отримати вже найближчим часом. ЄС також запропонував Україні підписати угоду про асоціацію у політичній частині, а економічну підписати згодом, щоб не форсувати подій.
Випадково чи ні, але на майданчику перед Кабміном сьогодні в обід жодного автомобіля. Арсеній Яценюк заявив, щоб машини позабирали в усіх заступників міністрів, керівників департаментів та інших чиновників. Загалом 3000. Сам Яценюк літав у Брюссель не прем'єрським бортом, а як звичайний пасажир, економ-класом. І каже, що тепер так літатимуть усі чиновники.
Там, де є регулярні рейси, дискусії навіть не повинно бути. Економ-клас в економ-країні.
Та головним способом виходу з економічної кризи новий прем'єр вважає, звичайно, не цю економію, а домовленості, привезені з Брюсселя.
Оце так званий пакет допомоги для України. В цьому пакеті загальна сума фінансової і економічної допомоги складає 15 мільярдів доларів США.
2 мільярди перекажуть уже скоро, а половина допомоги – це інвестиції в промисловість. Крім того, Євросоюз скоро відкриє свої кордони для українських товарів.
Європа сказала наступне. Ми відкриваємо вам європейський ринок, приходьте зі своїми товарами. Ми прийняли це рішення в односторонньому порядку.
За підрахунками нового Кабміну, вже за рік це дасть українській економіці 400 мільйонів доларів надходжень. Зі свого боку, Київ відкриватиме свої кордони поступово, тож Арсеній Яценюк заспокоїв східні області. Кооперація з Росією, мовляв, лишиться тією, що й була. Щоправда, перемовини з Кремлем даються новому уряду нелегко. Кажучи про Крим, Яценюк ще раз передав позицію партнерів. ЄС підтримує територіальну цілісність України.
Я зразу хочу попередити сепаратистів і інших зрадників української держави, які намагаються працювати проти України. Будь-яке ваше рішення, яке буде прийнято, є завідомо незаконним, неконституційним, і ніхто в світі, в цивілізованому світі, не визнає рішення так званого референдуму так званої кримської влади.
Окремо Арсеній Яценюк звернувся до Росії. Він прагне будувати нові відносини з Москвою на рівних, але закликав Кремль вивести свої війська з Криму і не підтримувати, як він висловився, сепаратистів та терористів на півострові. Олександр Шилко, Максим Шинкаренко, новини 2+2.
Москва визнала свою брехню про тисячі біженців, які тікають нібито з України до Росії. Міграційна служба Росії офіційно спростувала інформацію російських ЗМІ.
Они прибывают в Курскую, Белгородскую, Ростовскую и Брянскую области.
Мова йшла про 143 тисячі, які нібито стоять у черзі на російсько-українському кордоні.
Регионы готовы помочь приезжающим.
Щоправда, показували при цьому відео з україно-польського переходу Шегині. Обман викрили просто на українсько-російському кордоні жодних черг зафіксовано не було.
Украины, но также центральных и западных. Они прибывают.
Сьогодні заступник голови міграційної служби Росії Анатолій Фоменко визнав офіційно: тисячі українських біженців – це міф.
Тисячі осіб, яка з'явилася у ЗМІ, це кількість громадян України, які в'їхали на територію Росії за останні 2 тижні. З початку 2014-го за статусом біженця в органи Федеральної міграційної служби Росії звернулися 82 громадянина України. Заступник голови міграційної служби Росії Анатолій Фоменко, 7 березня 2014 року.
Схід України спочатку лякали бандерівцями, потім майданівцями, а тепер податками на відновлення центру Києва. На Луганщині ширяться чутки, що в зарплатні будуть вираховувати від 7 до 30% на реконструкцію Майдану. Найгучніше невдоволений гамір чути у шахтарському середовищі. Олена Черняєва цікавилась, хто поширює такі плітки.
Мы не можем.
Правозахисник Олена Степанець розповідає, їй поскаржилися свердловські шахтарі на незаконні відрахування із зарплатні. Керівники підприємств посилалися на директиви із столиці. Мовляв, центр Києва ущент зруйнований, тож гірники мають добровільно-примусово поділитися грішми на його відбудову.
На собраниях начальники участков поставили их в известность о том, что 30% заработной платы будут удержаны в фонд восстановления Майдана. В связи с тем, что бандитами и бандеровцами был разбит центр Киева, то теперь восстанавливать его будут наши доблестные шахтеры. Было обращение порядка 20 шахтеров.
Пізніше географія схожих повідомлень розширилася, охопивши практично усі шахтарські міста області, зокрема й Антрацит. Про це пише на своїй сторінці у соцмережі депутат Луганської обласної ради. Схема схожа: або новий податок лише обіцяють, або гроші не доплачують, а потім повертають.
Мені вчора зателефонували виборці, робітники шахт «Партизанська» і «Комсомольська» і запитали, на якій підставі у них із зарплати відняли по 10%. У розрахунковому відділі шахти їм пояснили, що відрахування проведено на відновлення Києва. Щоправда, згодом розібралися і гроші пообіцяли повернути.
Категорично заперечують будь-які відрахування з шахтарського заробітку в компанії, яка володіє багатьма копальнями в області. Принаймні запевняють, на Свердловських та Ровеньківських шахтах жодної копійки в гірників не взяли.
Никаких дополнительных удержаний и заработных плат шахтеров на угольных шахтах и на других предприятиях компании ДТЭК сегодня не производится и производиться не будет. Более того, мы проводим очень жесткую политику, что наша компания – это бизнес, и мы не участвуем в Ни собственным бюджетом, ни тем более деньгами наших сотрудников каких-либо политических акций.
Зрештою, усі гірники Луганщини отримали свої гроші повністю. Але, як то кажуть, осад залишився. Так і мало бути, певен луганський блогер Сергій Іванов. Він проводив власне розслідування щодо псевдоподатку і твердить, автори чуток зацікавлені у тому, щоб викликати у гірників невдоволення новим урядом. Залякування новим податком називає провокацією.
Никто из должностных лиц, тех, которые проводили эти собрания, на самом деле не подтвердил, что они их проводили. И специально делают этот информационный вброс для того, чтобы настроить людей против нового правительства, вот, новой власти. Все эти действия носят какой-то спланированный характер. Я думаю, что это было спущено по вертикали. Люди, аффилированные с партией регионов, являющиеся ее членами, вот, до сих пор представлены во многих органах управления, местной власти, самоуправления, предприятий и так далее. То есть это Луганщина.
Власну перевірку за даними фактами провела й обласна прокуратура. Кажуть, підтверджень зловживанням не знайшли. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини 2+2.
Лікувати вогнестрільних поранених зголосився Ізраїль. Клініки цієї країни мають досвід у лікуванні таких травм. 9 євромайданівців, яким конче необхідні операції, вже у Ізраїлі. На підході ще кілька травмованих під час лютневих сутичок у центрі столиці. Втім, організувати оперативну допомогу активістам нині вкрай важко. На заваді стають бюрократичні процедури, яких вимагають благодійні фонди. Євгенія Цвітанська про перепони у лікуванні євромайданівців за кордоном.
Олександра Гуча з реанімобіля пересаджують на літак, який повезе його на лікування до Ізраїлю. Стегнова кістка розбита, куля пройшла на виліт.
Ми з двох з побратимом наступали, оце ж. Та його поранило в руку дві кулі, а я його вже щитом прикриваю, відтягую і кулю собі отримав ще в ногу.
Їде лікуватися після операції і 17-річний сирота Володимир Бідюк. У Романа стан украй важкий, в нього теж наскрізне поранення.
Почув біль, але я не впав. Ну, лише постояли, посміялися, потім мене з ніг кинуло, а далі я нічого не пам'ятаю.
У хлопця роздроблений хребет. Вітчизняні лікарі, кажуть активісти, безсилі.
У нас врачи с огнестрельными ранениями не очень хорошо знакомы. Ему нужна неоднократная операция еще, очень серьезная реабилитация, потому что с каждым днем отмирает новое нервное окончание.
Право цих хлопців полетіти за кордон активісти буквально вигризали зубами, збирали кошти і особисто контролюють посадку на літак. Бояться віддавати комусь гроші.
Частный порядок – это мы, не фонды, которые могли сразу оперативно реагировать. Мы приехали лично, привезли свои деньги. Вот мы можем столько. Потому что фонды оперативно не реагировали на это.
Кажуть, у зборі коштів хаос. Люди перераховують на фонди. Ті ж вимагають зайвих підтверджень та довідок. Поки триває збір документів і ведеться діалог, поранені втрачають дорогоцінний час.
Мы не успеваем оформить какие-то истории болезни, не успеваем собрать деньги.
Сьогодні до Ізраїлю відлетіли лише ті, у кого є активіст-опікун – 9 людей. Але таких мають не всі тяжко поранені. Повного і, головне, єдиного списку тих, хто негайно потребує допомоги, ще не склали.
У нас в списках людей, которые вот требуются операции и реабилитация такая серьезная, это порядка 300 человек.
Мы не знаем, сколько у нас всего было раненых на Майдане, потому что очень многих увозили домой. Даже мелкие операции делали на дому.
Як і хто має це координувати, не знають і у самих фондах.
Надо признать, что координации процесса нету. Сегодня только сейчас начинается создаваться база.
Тож вимушені власними силами оцінювати ефективність витрачених коштів.
Мы для того, чтобы принять решение, лихорадочно звонили <laughs> каким-то врачам, пытаясь получить консультацию, а у нас нету консилиума, который ведет хотя бы общую картину раненых сегодня в Киеве.
Втрутитись в процес обидві сторони просять Мінздоров'я. Є кошти, є хворі, нема системи. Поки її будуть налагоджувати, люди можуть померти. Євгенія Цвітанська, Володимир Остапенко. Новини 2+2.
Краса врятує світ з днем весни та жіночої вроди. Команда 2+2 зичить вам гарних вихідних і спокою усім нам в усіх регіонах нашої країни, а найбільше у Криму. Щасти!